Як тисячу років тому на Прикарпатті виготовляли сіль. У місті Калуш, що на Івано-Франківщині, актори театру влаштували історичну реконструкцію сплав солі по Дністру. Приурочили захід до відзначення тисяча сто двадцятип'ятиріччя з часу першої згадки про Галич у писемних джерелах. Ось так у давні часи отримували сіль. Щоб відтворити процес, місцеві краєзнавці облаштували локацію, де випарювали її в спеціальній ємності панві. Далі лопатками викладали сушитися на сонці, опісля фасували в мішечки. Краєзнавець Богдан Яневич досліджує сіль уже багато років. Каже, її унікальність у тому, що вона саме випарена, а не добута у шахті.
Ми наповнюємо, виливаємо у панву, так, у панву цю рупу і доводимо до кипіння сто, має бути не менше як сто шість градусів, до ста восьми, не знаю, чи більше воно виходить, але навіть не дійшовши до кипіння, на поверхні води появляються кристалики солі. Такий наліт появляється як лід, як на, на зимою починає водичка замерзати, отакий наліт солі появляється під час, не, не доходячи до кипіння.
Під час відтворення подій соливари завантажили на човен мішки із сіллю. Весь процес відбувався під історичний супровід оповідача, який розповідав про її значення в часи середньовіччя.
Їхали з Криму чумаки, несли повні хури солі. Сумно рипали вози у широкім полі. Ой, їхали чумаки та пісень співали, бо добрячі голоси й підголоски мали.
Наш Калуський краєзнавчий музей додав нам е, першоджерела, як вибудували ту сіль, е, як її вантажили, як навіть якими монетами розплачувалися, суто золотом, бо менше золота ніхто не приймав. Навіть кажуть, що є е, така е, прикмета, е, розсипла сіль до сварки в хаті. Тому і так і раніше було, там дрібка солі розсипається, всі сварилися, бо це, бо це дійсно на вагу золота була та сіль, бо її тяжко видобували.
Міський голова Калуша Андрій Найда каже, територія довкола міста і сьогодні багата на поклади солі, не лише кухонної, але й калійної. І з часом планують відновити її добування.
Колись тут давно в цьому місці, в цьому родовищі видобували сіль. Це був такий кар'єрний метод видобутку солі, так, тобто з пластових практично вручну, не ковшами забирали, переробляли тут на сусідньому калійно-магнієвому комбінаті. Це були такі калійні магнезієві добрива, тобто чим вони були гарні, тому що вони відсутні був хлор. І ці добрива, на жаль, в кінці дев'яностих, початку двохтисячних років припинили добувати через лобі російського і білоруського калію, але зараз все ж таки здоровий глузд перемагає, і я точно знаю, що з часом тут буде відновлено видобуток солі.
Розвантажуватимуть дороговартісний вантаж на набережній Дністра у Галичі. Там театралізоване дійство продовжиться. Віталія Куч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.